Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене котушкам для тримерів. Розберемося в таких темах, як особливості та види котушок, та як правильно вибрати і налаштувати її. Тож починаємо! Коли мова йде про тримери, волосінь є невід'ємною частиною ріжучого механізму, який допомагає швидко і акуратно косити траву. Вона розміщується в котушці, що утримує і подає її під час роботи. Котушки для тримерів можуть відрізнятися за конструкцією, а також способом подачі і заправки волосіні. Розуміння особливостей кожного типу полегшує вибір оптимального варіанту для конкретних умов використання. Способи подачі волосіні, як і самі катушки, бувають трьох видів: ручні, напівавтоматичні та автоматичні. Ручні катушки, звісно ж, передбачають собою ручну подачу корду, коли потрібно зупиняти роботу з тримером та вручну подовжувати волосінь, але вони мають просту та надійну будову. Напівавтоматичні котушки подають ріжучу волосінь після того, як котушка зіткнеться з твердою поверхнею і буде натиснута кнопка, що активує анкерний механізм. Корд починає автоматично висуватися під дією відцентрованих сил. Щоб зупинити подачу, просто підійміть тример над поверхнею. Котушки для тримерів також відрізняються за способом заправки волосіні. Існують швидкозарядні котушки, при яких заміна корда здійснюється навіть без необхідності знімати котушку з тримера. Є також розбірні котушки, при яких необхідно зняти котушку з тримера і розібрати її, щоб заправити корд вручну. Детальніше про це поговоримо пізніше, а зараз рухаємось далі. При виборі котушки для тримера важливо звернути увагу на рекомендовані параметри, які вказані в документації пристрою, а саме товщина волосіні, тип кріплення та інші характеристики повинні бути сумісними з вашим тримером. Також слід враховувати складність і обсяг робіт, які вам потрібно виконувати. Наприклад, для косіння лише одного типу рослинності можна вибрати котушку з волосінню певного діаметру. Для прикладу, модель автоматичної котушки SL004 має змогу заправляти волосінь від 2 до 3 мм. Вона є одним з найуніверсальніших рішень, представлених у цьому відео, тому як вона адаптована до різних типів навантажень, а подача корду відбувається автоматично. Котушки можна придбати окремо і тримати їх з різними видами та діаметрами волосіні, щоб змінювати їх в залежності від умов та завдань. Налаштування котушок є важливою складовою для досягнення продуктивності і ефективності в роботі. Перед використанням тримера потрібно переконатися, що котушка налаштована правильно. Якщо відсутна волосінь, то її треба заправити. Для катушок з автоматичною намоткою в цьому процесі нічого складного нема. Всього лиш треба просунути волосінь у отвори, відцентрувати та крутити шайбу для намотки у вказаному напрямку за стрілкою. А ось для напівавтоматичних котушок на перший погляд трошки складніше, але це також дуже легко. На ній з однієї чи з обох сторін є кнопки, на які треба натиснути, щоб вона відкрилась. Знімаємо кришку та витягуємо сам елемент для намотування волосіні. Починаємо намотування. На самому елементі є бортик, в нього вставляємо волосінь та намотуємо на потрібну нам довжину.
Тепер пальцями фіксуємо місце з урахуванням вильоту для косіння. Це буде середина нашої ліски, та розмотуємо. Дивимось на другий кінець та обрізаємо залишок. Шукаємо середину ліски та встановлюємо її у паз для намотування. На корпусі є стрілка, яка вказує правильний напрямок. Ліска повинна мотатися рівномірно. Тепер фіксуємо залишки волосіння у пази, збираємо котушку і готово. Одним з найважливіших аспектів є правильна направленість обертання волосіні. Зазвичай волосінь повинна обертатися проти годинникової стрілки. Впевніться, що волосінь правильно намотана і підтримує стабільну подачу при роботі тримера. Також важливо врахувати безпеку під час використання котушки для тримера. Не забувайте вимикати тример перед заміною котушки або налаштуванням. При роботі носіть захисні окуляри і рукавиці для запобігання пошкодження очей і шкіри під час роботи з волосінню. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Вдалого вам вибору котушки для тримера і насолоди від роботи з ним. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!